Потрібно боротися? Чи збільшувати кількість міліціонерів, чи все-таки робити жорстокішими покарання?
Ну, я так вважаю, що в першу чергу треба займатися профілактичною роботою. І профілактичною роботою із сім'єю, тому що все йде в першу чергу від сім'ї, а тоді вже з вулиці. Прошу, це моя думка.
Е, м- минулому році од- один з псевдопозичальників, один з псевдопозичальників нагрів наші рівненські банки на п'ять мільйонів гривень. Яке ваше відношення до цього?
Я не розбираюся. Ну, не, ну, не розбираюся в банківській системі.
Що що? Ну от людина правильно поступила, так і банкам треба, чи все-таки ну це не.
Ну, в першому класі. Неправильно. <laughs> Хлопці, цього не робіть. Не, не позорте, не показуйте.
В, в потязі Мінськ-Львів е, затримали громадянина України, який перевозив в Білорусь е, велику кількість наркотиків. В Китаї за такі злочини страчують. А в Україні чи потрібно вводити таке покарання, чи все-таки е, це ж занадто жорстоко?
Значить, смертна кара була відмінена ще при князині, при княгині Ольгі, так? Ну, пригадуй.
Да, при княгині Ользі.
Значить, у е, правді Ярославичів однозначно було відмінено смертну кару. Як ви думаєте, у них було більш цивілізованіше суспільство, ніж у нас? Як ви думаєте? Я ж теж?
А у них, ну, ну все відносно в світі.
І от я теж думаю, що все відносно, але треба від наших колишніх предків брати собі приклад, певно.
Щось хороше.
Через те, смертною карою, мабуть, то ми далеко не поїдемо, якщо ми причину не будемо викорінювати.
А як треба боротися з причиною?
А ви запитайте правоохоронних органів.
Дозвілля цікаве робити. Тоді.
Да, от давайте дійсно.
Ну, от на вашу думку, ну, правоохоронні органи можуть вирішити це питання?
Слухайте, тільки не, вже не фотографуйте. Хлопці, треба, щоб було гарне дозвілля. От, наприклад, я планую собі день народження, так?
Угу.
Я собі думаю, що в кав'ярню йти? Ти показуєш. В кав'ярню? Ні. Дівчата, йдемо грати або тако, якби в нас були лижі, якби в нас був доступний тільки боулінг, доступний був.
Угу.
Далі, квадроцикли. Я в такому симпатичному віці, жіночка, я б так розважилася.
Які наркотики, правда?
На чорта мені там то кав'ярня та. Так, хлопці, з вами дуже приємно.
Дякую. Заходьте до нас на сайт.